Вітаю телеглядачів! Англомовний сайт регіональних новин запустили нещодавно полтавські журналісти. Kolo News Ukraine Regions – це новини шести регіонів України: Полтавської, Кіровоградської, Вінницької, Дніпропетровської, Черкаської, Одеської областей українською та англійською мовами. Про цей унікальний, напевно, для Полтавщини досвід розповідає Тетяна Цирульник, головна редакторка сайту, що сьогодні завітала до нас у студію. Вітаю, пані Тетяно.
Доброго дня вам.
Взагалі, як так виникла ідея створити сайт саме англійською мовою?
Для мене і для мого колективу це був безумовно виклик. Ми всі журналісти з великим досвідом роботи, але у нас була певна спеціалізація тільки на Полтавському регіоні, новини тільки українською мовою. Але вторгнення змінило абсолютно все, тому що при... Прикута була увага людей, не тільки наших читачів полтавських, не тільки до Полтавського регіону, а й до сусідніх регіонів. До нас почали їхати внутрішньо переміщені особи. Ми почали писати про ситуацію на фронті, і прийшло розуміння, що залишатися у своїй ніші, писати тільки про полтавські новини, цього мало. Читачам цього мало, і в Україні читачам мало, і за кордоном читачам мало. І тому ми вирішили, що ось потрібно розширяти сферу своєї діяльності, розширяти свій кругозір і захоплювати ще додаткові регіони, які можуть бути цікаві нашому читачеві. Мінрегіон минулого року поділив Україну на чотири типи регіонів. Полтавщина увійшла до опорних регіонів разом з п'ятьма іншими. І ми вирішили, що якщо Полтавщина – опорний регіон, отже, ми будемо писати не лише про Полтавщину, а про усі опорні регіони, які знаходяться поруч з нами. Так і виникла ця ідея. А потім прийшло ще одне розуміння, що ж ми пишемо українською мовою, якщо весь світ читає, якщо люди, напевно, через Google Translator перекладають новини, тому що їм хочеться дізнаватися, що відбувається в Україні. І це був виклик, я повторюю, що це був величезний виклик для нас. Ми вирішили, що будемо давати новини англійською мовою, щоб якомога більше читачів з усього світу змогли почитати, що у нас відбувається зараз в Україні. Ось так воно все у нас починалося.
Хто читає ваші новини, який ваш глядач, який ваш читач?
От наш читач, який раніше був тільки Полтавська область, тепер став всеукраїнський читач. Тому що ми розуміємо, що полтавці виїхали на Західну Україну, за кордон, і вони все одно хочуть знати новини Полтавської області. Тому наш читач – це полтавці, які знаходяться у Полтаві, які виїхали з Полтави по межах, по території всієї України і за межі України, а також наш читач, крім українців у Полтаві, українців в Україні, це ще і поляки, англійці, американців дуже багато, вони дуже цікавляться Україною. Я дивуюся, заглядаю у Google-аналітику і бачу, що нас читає навіть Норвегія, Фінляндія, Росія навіть нас читає.
От дуже багато людей, яким це цікаво. Тому зараз нам трохи важче стало. Ми починаємо розуміти, що якщо це український читач, то він добре розуміє, там село Машівка Полтавської області, але якщо це американець, то він не розуміє села Машівка, він навіть... Е, Йому складно зрозуміти, де Полтавський регіон взагалі в Україні. Він хоче знати новини регіону, тому ми намагаємось якось переробити наші новини. В українській версії це, наприклад, село Машівка, в англійській версії це просто Полтавський регіон, який знаходиться в центрі України. Ми так і дописуємо, просто щоб іноземцям було легше зорієнтуватися, зорієнтуватися на мапі, де воно все знаходиться, і тому новини у нас вважаються для трьох аудиторій, я б так сказала, для полтавців, для полтавців за межами України, для іноземців. І тому ми робимо три види, можна сказати, статей. Оце дуже важко зробити, але ми це робимо, щоб нас розуміли всі читачі, які навіть дуже далекі від України фізично і, напевно, ментально, які не дуже розуміють, що таке, не дуже розуміли, що таке Україна до вторгнення. От такий наш читач, можна сказати, з усього світу. Ми намагаємось задовольнити цей інтерес читачів з усього світу, наскільки це виходить. От я скажу, що ми маємо щомісяця близько двохсот тисяч читачів.
Це більше до того, як ви почали писати англійською?
Я вам скажу, що мій рідний сайт Kolo News мав аудиторію в чотириста тисяч читачів, і ми намагалися їх всіх залучити на новий сайт, але оскільки ми працювали здебільшого для нової аудиторії, то важко, важко нам її залучати, тому що людям взагалі щось нове дуже важко заходить. А оскільки ще новини англомовні, то не всі полтавці розуміють насправді, на що воно потрібно. Ми ж чудово розуміємо українську мову, але ми це робимо.
Пані Тетяна, які теми висвітлюєте на сайті от англомовному зараз і які до його створення? Чи змінилась тематика статей?
Повністю, повністю змінилась тематика. Насправді все одно у нас є рубрика «Регіони у війні», ми пишемо про війну. Але ми хотіли писати і про життя в тилу, про те, щоб не складалося в нашого іноземного читача враження, що тут у нас у Полтаві усюди палає, усюди вибухи. Ми хотіли показати, що є й нормальне життя, ну наскільки це можливо, звісно, для війни, що полтавці так само ходять на роботу, що полтавці так само можуть випити каву в кав'ярні, і не тільки полтавці. Одеситам це зробити важче, так, але все одно люди намагаються жити нормальним життям, волонтерити на фронт, і це все також потрібно показувати іноземному читачеві і глядачеві, що ми тут не в руїнах, ми країна, яка має потенціал, країна, яка виживає попри все.
Тому у нас, крім рубрики «Регіони в війні», є рубрика «Війна не скрізь». От війна не скрізь, і ми намагаємося в неї закласти, що Україна намагається жити нормальним життям. Також мені дуже важлива рубрика нашого сайту «Українці для світу», що ми не тільки пасивно споживаємо всю допомогу, всю підтримку, ми намагаємось сказати дякую. Дякую усім, хто нам допомагає. Тому що, ну, це дуже важливо, на мою думку. Також ми намагаємось підводити якісь підсумки дня. У нас є відповідна рубрика. От, звісно, не всім є час. Якщо в перші дні ми всі невідривно сиділи в телефонах і в новинах, то зараз людям абсолютно ж всі.
Абсолютно всі.
Зараз людям не до цього. Але якщо ви хочете мати якісь підсумки короткі, що сьогодні відбулося за день, то ми це робимо. От ви можете ввечері зайти на наш сайт Kolo News Ukraine Regions і почитати основні події дня. Це також важливо. І дуже багато ми пишемо про іноземну підтримку. Ми її бачимо. От ми не просто за неї дякуємо, ми її бачимо, ми її фіксуємо. Ну, тому що було багато деяких закидів про те, що от Україна вкидають туди допомогу, вкидають, вкидають, що це не обліковується. Ні, це обліковується. Ми знаємо волонтерські міжнародні організації, не тільки волонтерські.
Ви співпрацюєте з волонтерами?
Ми постійно співпрацюємо з волонтерами, як і ви, напевно, журналісти, це ті, до кого волонтери звертаються от просто постійно, будь-яка інформаційна підтримка. Якщо це в межах Полтавщини, то ми можемо вийти і допомогти і склад розгрузити, якщо вже на те пішло. Ну, без цього абсолютно ніяк.
Писати англійською складно.
Так.
Насправді це можуть робити одиниці. Ну, так є, так склалося. А, з якими труднощами от ви стикнулися при створенні сайту англомовного?
Я скажу відразу, що дуже пощастило, що я за фахом все-таки маю дотик до англійської мови. Я викладач англійської мови, я закінчила педуніверситет.
Ну, точно пощастило.
Так, сайту дуже пощастило, тому що якщо ти наймаєш перекладачів, ти повинен контролювати якість їхньої роботи. Я це роблю. Ми міняли кілька перекладачів, тому що нам треба перекладач, який має якийсь дотик до журналістської діяльності, який розуміє, як з'являються новини.
Що таке літературний переклад?
Що таке літературний переклад? Так, я знову ж таки наголошувала перекладачам, що якщо там дуже маленькі села, якщо вони не зовсім стратегічного значення, пишіть просто назву регіону, тому що іноземному читачеві це буде важко. І знову ж таки, це дуже великий обсяг роботи, до якого потрібно було бути готовим. Це фактично все полотно новин за день, його треба оперативно перекласти. І нам в цьому було легше, тому що деякі державні інститути, вони, наприклад, ес бе у, вони роблять англомовні версії своїх сайтів, і це дуже добре, тому що можна новину звідти просто взяти. А от якщо вже потрібно власну новину перекладати, то це багато зусиль, багато часу, іноді трошки відстає англомовна версія від україномовної, тому що це час.
І от перекладачеві також потрібно зорієнтуватися. У цьому є складнощі.
Ну, щоб це було не механічно.
Да, щоб це було не механічно, і один перекладач, він просто не встигає. Тому ми почали е, залучати другого перекладача. Тому
Яка у вас взагалі команда?
команда у нас дуже розрізнена насправді, тому що от одним полтавським колективом, яким ми робили новини, це було набагато простіше. Зараз мені потрібно залучати журналістів з інших регіонів на волонтерських засадах. Якщо до мене звертаються, я також кажу, ми будемо з вами співпрацювати. Я сама постійно пишу листи там до Асоціації міст України, до інших волонтерських організацій, що ми готові співпрацювати, давайте нам інформацію, ми будемо її уточнювати і будемо ставити. І знову ж таки, це все великі перемовини, постійні перемовини. Тут не скільки журналістика, яка безумовно основна, але тут ще дуже багато перемовин з усіма регіонами, які ми зачепили, які ми мали сміливість зачепити. І потім це ще все перекласти, і щоб воно було зрозуміло і українцям, і іноземцям.
Що найбільше, ви бачите статистику в Гуглі, а, що найбільше от цікавить закордонного читача?
Важко.
Які теми?
Це, це дуже цікаве питання, тому що ми насправді думали, що буде цікавити більше якесь мирне життя. Воно справді дуже цікавить, але у топі зараз закордонного читача військові. Будь-яка тема про українських військових, про госпіталі, про лікування, про допомогу, про фінансові виплати. Якщо це тема про фінансові виплати військовим, її буде читати за кордон. Я не знаю, який з цього зробити висновок. Напевно, що багато організацій стежать, чи українські військові мають гідне забезпечення. От якщо ми ставимо українським військовим, підвищили бойові, наприклад, чи налаштували ситуацію з виплатою бойових, це будуть однозначно читати. Звісно, деякий відсоток іноземних читачів – це українці. І їх це безумовно цікавить, що там їхні чоловіки, батьки або діаспора, так, але це й пересічні американці.
Або діаспора.
Вони хочуть знати, що у нас, чи має наше військо українське велике забезпечення. Ну і ще дуже цікаві життєві історії. От від цього нікуди не дінешся. Ми навіть ставили інформацію чисто перевірити. Ну, життєйська історія, наскільки вона життєйська, про те, що чоловік одружився з літньою жінкою, щоб виїхати за кордон, як його зупинила українська митна служба. Це історія, вона, ну, може і смішна, але насправді вона не смішна. То її читали дуже добре. І порятунок лелеки українськими військовими у нас був. Це от, ну, напевно, хочеться бачити іноземцям людей добрих і щирих в українських військових. От порятунок тварин.
Це те, що відрізняє наших хлопців і дівчат на фронті від наших ворогів,
Да. І це дуже, дуже цікавить іноземців. Вони хочуть бачити людей, в першу чергу добрих людей і в українцях, і в військових, і в...
які боронять власну батьківщину, власний дім.
І не тільки, вони не тільки батьківщину, не тільки власний дім, ми навіть звіряток. Ми навіть звіряток рятуємо.
Це і є частина нашої батьківщини.
А от український читач, чим відрізняється те, що обирають для себе закордонні читачі і наші українські полтавські читачі?
Так.
Відрізняються?
Відрізняються, особливо наші полтавські читачі і українські, які виїхали за кордон, от Польща. Польща дуже важливий наш читач, тому що їй цікаві усі умови для українців, щоб повернутись. От зараз дуже багато державних програм про забезпечення, про підтримку українців, які зараз за кордоном. Все, що може стосуватися виплат, компенсації за житло, як українським дітям піти в школу першого вересня, якщо вони знаходяться за кордоном, це топ-матеріали. Українці, я дуже вірю в те, що вони дійсно збираються повернутися додому. І тому вони дуже стежать за цими всіма новинами. Ну і, звісно, якщо там у нас десь вибухає в Україні, то Польща відразу, відразу піднімаються перегляди. Польща нас дуже читає, і я підозрюю, що це українці. Українці нас читають.
А україномовний сайт, змінилися теми, про які ви пишете?
О, нам до...
Є щось таке от в україномовному сайті, чого немає в ан- в англомовній версії?
В україномовному сайті більше деталей. От більше, знаєте, україномовний сайт може дозволити собі більше шокуючих подробиць. Я спеціально, напевно, викидаю деякі абзаци, там, де дуже криваві, жахливі подробиці. Я вважаю, що, може, не варто лякати цим світ, хоча, з іншого боку, є версія, що навпаки треба іноземцям показувати всі жахи. Але мій, наш сайт, він більше сконцентрований на людяності. Ми хочемо показати саме людський бік українців, тому, можливо, ми свідомо уникаємо дуже кровопролитних і жахливих тем, які можуть будоражити якось уяву, але я вважаю, що це все недоцільно.
Скільки повноцінно працює англомовний сайт?
Уже близько чотирьох місяців. Це такий проект, <laughs> він зовсім недавній, тому що ми дуже довго до цього готувалися, ми два місяці намагались, ми, напевно, немає в Україні таких проєктів, бо я питала в своїх колег по всій Україні: друзі, я хочу з вами партнеритися, я хочу ділитися досвідом, я постійно виходжу з цим кличем, якщо у вас є регіональний англомовний сайт, давайте товаришувати, бо нам є про що поговорити, але поки що мій заклик, він не має якоїсь відповіді. І не тому, що не хочуть. Зараз є англомовні сайти, але вони все одно більше орієнтовані на всю Україну. Це історії військових, вони, напевно, більш глибокі, більш ґрунтовні. А ми хочемо саме забезпечити новини, саме потік новин із України, з опорних регіонів. Тому я зараз з журналістів дуже шукаю, якщо є в Україні англомовний сайт, регіональний, будь ласка, я готова до співпраці. Дуже цікаво з вами поговорити. Я навіть листи пишу: аго, відгукніться, колеги, бо це важко бути першопроходцем.
Ось за ці три місяці та майже чотири, як ви створюєте англомовний сайт, які для себе зробили висновки, можливо б щось по-іншому зараз зробили, от якби сьогодні починали цю роботу?
Так, я б зробила багато по-іншому. Я вже аналізую свої правильні і неправильні кроки. Я зрозуміла, наскільки важливий в таких проектах ес ем емник і комунікаційник, тому що коли сайт, який під, е, виходить от просто в чисте поле, без підтримки якоїсь інформаційної, це складно. Тому ми багато покладались на таргетовану рекламу, яка допомагала показати наш сайт. Багато я писала про те, що, друзі, ось ми, приходьте до нас. Що б я зробила інакше зараз? Напевно, з перших днів, от саме з перших днів ми б робили величезну рекламну кампанію. Ми з нею трохи затягнули, тому що ми хотіли зробити спочатку класний контент, а потім уже його...
Наповнити сайт повністю, мабуть.
Так, так, наповнити сайт, але, як показує досвід, починай своє промо з першого дня, тому що це... Ну, людям про себе треба голосно заявляти. От у цьому є якась певна проблема. І, до речі, мені здається, що у нас не всі регіони вийшли рівноцінними. Тому що якщо Полтавщина, слава Богу, вона більш спокійний регіон, і Черкащина як опорний регіон спокійний, то от Одеса, яка війшла до опорних регіонів, їй дуже тяжко. І в неї абсолютно інші новини, ніж на Полтавщині, Черкащині і Вінниччині. Ми теж зазнаємо ось е, страшний випадок бомбардування Гоголевого було кілька днів тому. От в Одесі таке відбувається ледь не щодня, і там трохи відрізняються новини, там саме, сам, ну, самі жахіття насправді. Хоча мені дуже цікаво, я прямо досвід винесла із сайту, я змогла, як журналіст, стежити за тим, що відбувається в інших регіонах, як там вшановують пам'ять полеглих бійців. Я мимоволі порівнюю це з Полтавщиною і розумію, що полтавській аудиторії потрібно ці новини, можливо, їх потрібно ставити на мій сайт полтавських новин, щоб люди, читачі полтавські саме, бачили, як це у інших регіонах, тому що дуже багато позитивних прикладів. Є меморіальні алеї у інших містах, їх постійно відкривають. Постійно, е, якщо це якесь особливе лікування військових, якщо це якісь рекреа... ну, рекреації, неправильне слово, якщо це курортне якесь санаторне лікування, іпотерапія, у нас на Полтавщині також, здається, є вона, але нам треба брати Полтавському регіону досвід, переймати з інших регіонів, і ми це даємо. Полтавський читач бачить, як у п'яти інших опорних регіонах відбувається, беріть приклад. От цього треба, напевно, більше було. Оце зараз я розумію, що треба було більше показувати життя в інших, більш-менш спокійних регіонах, щоб ми переймали досвід.
Чи є в Україні взагалі подібні проекти?
Ой, я дуже хочу, щоб в Україні були подібні проекти, бо це дуже важливо. Я сподіваюся, що ми за ці чотири місяці довели важливість цього проекту, тому що не можна зациклюватися на своєму горі регіональному, тому що сусідам також тяжко. Сусіди можуть тобі запропонувати підтримку, можуть запропонувати рішення. І тому потрібна ось оця ширша комунікація, ширше висвітлення новин. Ну і за кордон це однозначно. Треба показувати іноземному читачеві, як ми тут живемо, що у нас не все так погано, що Україна має надію.
Англомовні новини для українців і про Україну. Наскільки це буде затребувано от ще найближчим часом?
На мою суб'єктивну думку, але професійно, я вважаю, що ще два-три роки обов'язково потрібно писати англомовні регіональні новини. Інтерес до України не згасне після нашої перемоги. Весь світ буде стежити за тим, як ми відбудовуємо державу, як ми використовуємо кошти, які нам видав світ. Це довготермінові програми. І я думаю, що іноземним читачам буде важливо і корисно бачити, що ми про це звітуємо, що ми звітуємо, дякуємо, що робота робиться. Тому не можна зупинятись ні в якому разі. Англомовні новини, я сподіваюсь, ось найближчі півроку, рік все-таки з'являться в кожному регіоні. І це буде дуже правильне рішення.
Будете продовжувати за можливості англомовну версію сайту?
Навіть за неможливості ми будемо продовжувати власними силами, тому що я бачу,
Ми розуміємо, що це багато ресурсів вимагає.
це дуже багато ресурсів, це багато недоспаних ночей, це велика вже втома накопичилась, але багато коштів, але той досвід, який ми набули за ці місяці, його неможливо от просто так взяти і припинити.
Це багато коштів.
Все одно потрібно робити. От вважайте, що це, можливо, буде волонтерство, можливо, ми знайдемо фінансування.
А запрошуєте до себе на роботу зараз фахівців? Потребуєте когось?
Потребуємо когось, але ми стали дуже вибіркові у цьому плані. Нам потрібна людина з гарним журналістським бекграундом все-таки, тому що новачка взяти у англомовні новини, які читає за кордон, ну це відповідальність. Я не можу собі цього дозволити, щоб хтось тренувався на англомовних новинах, які прочитає навіть австралієць. Тому, якщо у вас гарний бекграунд і великий досвід, то так, я розглядаю. Але тут ми дуже скепти... не скептичні, а вибіркові.
Пані Тетяно, що хочете побажати усім своїм читачам?
Віри, віри в Україну і в перемогу. Я бажаю вам продовжувати читати новини. Зараз від цього дуже велика втома вже у людей є, але все одно от знаходьте в день годину чи півгодини вранці, півгодини ввечері, щоб просто тримати руку на пульсі. Тому що це, от якщо ти Ознайомлений, то ти озброєний. Інформаційна зброя, її ніхто важливості не викреслював. І залучайте інших до читання новин. Це от просто в цьому наша велика перевага над російськими людьми, які сліпо вірять пропаганді. У нас все-таки не пропаганда, у нас об'єктивний виклад новин.
У нас є свобода слова.
Ми Свобода слова, і ми так цим дорожимо, що неможливо не підтримувати новини читачеві. У нас об'єктивні новини, ми боремось, ми відстоюємо на фронті свободу слова, тому ви повинні читати.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
Нагадую, що сьогодні ми говорили про цікаві англомовні новини про Україну з головною редакторкою сайту Kolo News Ukraine Regions Тетяною Цирульник. З вами у студії була Олександра Шилова і вся ефірна команда телеканалу. Зустрінемось в етері.